А далі у нас модні понеділки з Анжелікою Долженко, як і анонсували. Ось вона, пані Анжеліка, головний редактор українського глянцю EXCLUSIVE Style. Доброго вечора.
Доброго вечора слухачам хвилі Європа Плюс.
Ми прогуляли минулі модні понеділки, тому що саме був показ в Дрімтауні, по-моєму, на ковзанах, там щось феєричне відбувалося.
Був такий показ, так.
Да, і ми вирішили, що ковзани, показ Ukrainian Fashion Week – це все ж таки важливіше, а в ефірі ми це завжди можемо висвітлити. Розкажіть про той самий показ, який відбувся тоді.
Ну, чесно кажучи, ідея класна, як моделі виходили на подіум на ковзанах, але все-таки, що стосовно колекції, я не думаю, що вона якась така особлива чи варта особливої уваги.
Це хто був? Хто?
Тобто, звичайно, це була Настя Іванова.
Надя Іванова? Настя Іванова.
Але сама ідея гарна, Настя сама вийшла на ковзанах. Ну, якщо чесно, признатися слухачам, то я просто нереально запізнювалась, не встигала на ефір, тому ми його перенесли вже. А скоріше відмінили навіть.
Так, але про дизайнерів наших будемо говорити потім, а зараз хочеться згадати про захід міжнародний, який відвідала Анжеліка Долженко. «Гендерна політика, успіхи, невдачі, перспективи» назвався він. І, ну, принаймні так він називається у нас в сьогоднішньому плані Б. І ви були серед шановних людей, серед представників серед міжнародних спостерігачів, спікерів і лідерів думок в цій царині.
Серед запрошених, так.
І що думає Європа про гендер?
<laughs> Ви знаєте, Юля, і мені, до речі, це запрошення здалося дуже таким важливим. І я з задоволенням поїхала і витратила на це багато часу, але трошки залишилася розчарована, навіть не трошки, а багато. Взагалі цей захід називався «Київський діалог».
Угу.
І цей захід організував Міжнародний фонд відродження і фонд Наумана. Там взагалі ціла низка організаторів. І саме цікаве, тобто це міжнародний захід, справді були представники і Європарламенту, були представники з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини. І це мав би бути діалог. Наскільки я розумію, діалог жіночий. Але в залі було присутньо, їх навіть перерахували, здається, 9 чоловіків. Ну, я не знаю, мабуть, хтось перерахував, бо така інформація в мене залишилась.
Угу.
Я туди йшла ніби як на діалог, послухати взагалі про цю гендерну політику і все таке. Ви знаєте, я була вражена, чесно кажучи. І коли я 2 години поспіль те все слухала, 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 потім, як уже, знаєте, як то в класиці кажуть, Остапа понесло.
Угу.
Тобто мене. <laughs> Я вже там уже трошки поговорила. Але хочу що вам сказати, з української сторони були присутні, ну, як на мою думку, красунь. 3 жінки, народні депутати України, це Ірина Бережна була, Ирина Геращенко і Кондратюк.
Не пам'ятаю.
Пані Кондратюк.
Пані Кондратюк, так, я навіть...
І що?
Олена Кондратюк.
Ага.
Слухайте, три красуні наші, українські, наша кров, наша генетика, все таке. Саме цікавеньке, що таке було, що пані Геращенко прийшла на цей захід з дитиною, якій місяць, немовлятко таке.
Угу.
І, ну, от я 2 години, ще повторюся, 2 години це все сиділа, слухала, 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 і я була просто вражена, я була якось шокована, я не знала, як на це все реагувати. Жінки, красуні, розумні і все. І ви знаєте, ну, арсенал слів. Опозиція, опоненти, боремося, борімося. Там і все таке. Я сиділа оце собі думала, а проти кого боремося? Боротися проти кого? Ну, як так, ну, загальне враження, борімося проти чоловіків.
Угу.
Ну, то я ж їм задала питання, кажу, проти кого будемо боротися? Проти власних чоловіків? Хто такі ті, тобто, ще такі, зрозумієте, спічі такі, квота в парламентах, ще десь там, ще десь там. Ви знаєте, асоціативний ряд не складаються пазлики. Сидять жінки, справді красуні, справді класні, розумні. І оце таке, розумієте, слух. І я задала питання, звичайно, кажу, а навіщо нам боротися з власними чоловіками? Хто такі ці люди, з якими ви боретесь? Насправді, це наші чоловіки, це наші брати, батьки, дідусі, сини. Ну, насправді. Власне, на мою думку, що ті люди, від яких щось залежить, і вони є чоловічої статі, і проти яких вони, ну, власне, мабуть, і борються, вони вже не такі, ну, не дурні, насправді, а розумні люди. І з ними завжди можна домовитися. І, ну, власне, я яку пропозицію висунула? Я кажу, давайте тоді ми з вами, жінки, спочатку зберемося або не зберемося, якимось чином визначимося, що ми хочемо. Чи ми хочемо квоту, чи не квоту, ну щось.
Угу. Чи шубу, може, просто хочемо?
Чи так. От. І ви знаєте, і ми визначимося, і тоді, коли ми визначимося, і ті ж самі зовсім не дурні чоловіки, ну, мабуть, прислухаються. На кожного чоловіка, біля кожного чоловіка є жінка, яка має на нього вплив. Я маю на увазі в хорошому сенсі. І з розумним чоловіком завжди можна домовитися. Якщо ти починаєш з ним боротися, то, вибачте, він теж починає з тобою боротися. То тут от, питання, боротися чи не боротися? Якщо боротися, то з ким боротися? І ви знаєте, от тут такий жіночий такий акцент.
Визначитися, що ми самі хочемо. Ну, вони, наприклад, самі хочуть, чи інші якісь, ну, але жінки, так?
Пані Анжеліка, а що ж європейська спільнота? Що вони?
От зараз скажу, що саме ну, таке погане, що я з цього винесла, з цього всього діалогу. Ну, до речі, це не був діалог. Щоб ви розуміли, це був такий, знаєте, проштампований якийсь такий...
Вигуки.
Це гра в одні ворота. Діалогу як такого і не було. Можливо, там на другий день, бо ця конференція тривала два дні. Я була перший день, на другий мене вже не вистачило, та й тиждень моди вже почався. От. І в мене таке склалося враження, що це дуже вдала політична ніша для реалізації політичних амбіцій.
Ну, звісно, якщо є міжнародна тема, на ній можна поговорити.
Так, до речі, була присутня американка, вона мені здалася дуже заполітизованою. Дуже приємно було послухати представника Європарламенту, партії європейської. Так от вони представляли антигендерну політику, чи якось воно там вони.
Угу.
Ну, взагалі, от Юля, чесно скажу вам, встала і на весь зал сказала, це все дурня. Організатори, ці представники цих фондів, вони все-таки це назвали діалогом. І мусив бути діалог, і, мабуть, вони щось хотіли почути таке конструктивне, розумне і думки тих людей, яких вони туди запросили.
Конструктивне.
А вийшла гра в одні ворота, тому що пані Ірина Бережна розповідала, як вона боролася за своє депутатське крісло і з якими вона там стикнулася, ну, скажімо, з такою неповагою від чоловіків і з такими там відвертими, ну, випадами, так? Ой, Ирина Геращенко взагалі ексклюзив повний. Вона, мабуть, раз 15 повторила, як вона не належить до певної партії. Ви ж розумієте, ну такий дешевий піар, розумієте? Ну, це, до речі, це ваше слово, дешевий піар. От, ну, от мені це здалося, місячна дитина, так? Прийти з нею на такий захід, може, це й нормально, я не знаю, ну, мені, наприклад, приємно побачити. Але ж в той час, коли цим треба насолоджуватися, цим немовлям, цим станом, цим періодом, тому що він дуже короткий і говорити про опоненти, там, ми там боролися, там, ну якось це не по-жіночному, насправді. Для цього, насправді, є чоловіки. Можливо, вони змогли б там, і потрібна та квота, не потрібна. Юля, вам потрібна, ми теж з вами жінки українські, вам потрібна квота?
Ну, мені потрібна квота шуб на місяць або <laughs> квота на об'єми в літрах. Але я погоджуюся в тому, що все, що пов'язано у нас зі словами гендер, емансипе чи фемінізм, обов'язково так чи інакше закінчується скаргами, ниттям і в кращому разі цицьки покажуть десь там у Ватикані наші подруги, а в гіршому вони почнуть скиглити і скаржитися на життя.
Але ж, розумієте, я, до речі, пані Кондратюк так само виступала в такому ж Ну, в такому ж векторі, як і пані Бережна і Геращенко. Але знаєте, я хочу закінчити цю нашу розмову саме про цей випадок на такій ноті. От справа в тому, що я прийшла до висновку в черговий раз, це така моя стала думка вже багато років, що як би там не було, навіть у цій ситуації все рівно не те, що винні, але цю ситуацію можуть виправити тільки саме жінки. От уявіть собі таку ситуацію. У громадському транспорті заходить бабуся з онуком, ну, тролейбус чи ще там що, автобус, неважно. Онукові 8-10 років. І бабуся його садить на місце, на стілець, на сідало, а сама стоїть.
Насідало.
Вибачте, чому ж, якщо цій дитині, цьому майбутньому чоловіку з самого дитинства не заклали те, що повинна бабуся сісти, тобто в нього немає цього чоловіка, його так не виховали, то хто ж цьому винен? Але ж і синів, і дочок, взагалі дітей переважно виховують жінки. То хто над чим повинен працювати? Мабуть, ми над собою. Якщо вже дорослих чоловіків не переробиш, то мусимо з ними домовлятися. Якщо ми виховуємо синів, то ми мусимо їх виховувати так, щоб потім самим не було за них соромно. Тому, ну, у кожного є мама.
А, да. А так нечего на зеркало пенять.
Погодьтеся. Так, так. Тому і навіщо та гендерна політика, якщо тих же самих чоловіків, які цю політику пропагують, чи ще там роблять на ній політичні дивіденди, виховали жінки, ми, тобто, так? От.
Ех, ми так захоплено говоримо про гендер, що про Юну і про Ukrainian Fashion Week лишається зовсім мало часу поговорити, тому, друзі, я вам зараз поставлю прекрасну пісню Тейлор Свіфт одразу після коротюсінької веселої реклами.